<laughs> Тюль моя висіла, ну, в цій кімнаті. Ну, вона держа, <laughs> якраз це саме постирали. Это, і стояла отут от сушилка на балконі. <laughs> Сохла, досохла. Так, ну дверей у мене нема, розбуватися не треба. Олександр Дубовик, місто Ізюм, вулиця Хлібозаводська, квартира три. Ну, квартира ось, що залишилось, будинок ось, що залишилось. Приблизно там першого березня, після того, як Куп'янськ росіяни окупували, вже вирішили остаточно облаштовувати сховище в підвалі. От ми сиділи там. Тут, от, от, оце в цій кімнаті були люди. Потім всі перейшли сюди. Отут ми зробили такий столик, на ньому там стояли там чайник електро, там свічки, там їжа. Так. <laughs> Ну, а це ось точка моя. Обалдеть. Ну, інтенсивний такий обстріл почався восьмого березня. Коли вже, ну, стало темно, то тоді вже почали обстрілювати наш будинок. От, і взагалі оцю всю місцевість, нижнє містечко. А ми отут всі збились, і отут от всі стояли. Годин десь в сьомій, я восьмій настала тиша, от повна тиша. От, і вирішили в дев'ять годин йти в сторону четвертої школи, бо чули, що там начебто якісь евакуаційні автобуси. От стояла дівчинка праворуч, і вона все повторювала: «Мама, я не хочу умирати». Ну, я не витримав і сказав: все, тихо, ніхто нічого не вмре, всі вийдемо живі. Тут хтось спитав, котра година. Достав телефон з кармана, подивився, вісім тридцять дев'ять. От боковим зором я побачив в пройом спалах.
І все, далі оце темінь, очі відкриваю, все, лежу я на землі, кругом оце люди, теж оце на землі. Вибухова хвиля була така, що з людей, котрі стояли, ну, там от, біля отого отвору, пуховики порозривало. Не могли знайти ні там кувалди ломи, ні отам кувалди ломи. А вибивали оце ось вікно. Ну, воно ось було в пів кирпича. Ну, почали вибивати ото там плечима, ногами, вибили все це. Ну і почали вилазити. І ті, що вилізли, от там от дітвора вилізла, жінки, і вони всі стоять і дивляться на будинок. От я виліз, заорав, що розвертаємося і біжимо туди. А бігли ми от, ну от по оцій дорозі, от золоті дома, ішли там по приватному сектору до центру. А вже потім, коли ми вибігли прямо на автобус, який евакуацію проводив з центральної лікарні, на ходу фактично запригували туди і поїхали на Слов'янськ. Котел зняли, сантехніку всю познімали.
Це мародьори?
Mm-hmm. Ну, щось мародьори, щось кацапи. Саме цікаве, що, ну, <laughs> книжки ніхто не забирав. Це взагалі чудовий район був, нижнє місто. Потім вона ще, этот самый, лугандони, ще лазили отут, это самое, знімали, это рассказываю. Ну вот смотрите, какой ремонт, люди нормально жили. Та ми жили чудово, чого ви приперлися взагалі от сюди, чого приперлися? Наводьте порядок у себе на Кацапії отам. Пруться. Ру- русский мир, русских защищать.